І так, починаємо коптілочку. Взяв ось таку трубу сто на сто, робили терасу. Залишки ось такі, там сорок п'ять сантиметрів, тридцять п'ять, тридцять сім. Хочу з цього зробити димогенератор для каптілки під бочку, звичайно. Зараз все покажу, як буду це робити детально. І так, що вже встиг зробити? Зробив ось такі два отвора, трошечки під наклоном. Це у нас буде топка. Це там, де буде охолоджуватись дим. Також зробив ось таку. По ній буде проходити дим і виходити в охолодження. Тут дно заваримо і отвір туди, щоб це приварити. Це виглядатиме отак. Тут буде пробка для прочистки димоходу. Тут зараз зроблю такі нарізи, куди буде заходити дим і йти вже по трубі. Далі покажу. Так, тут у нас ось так виглядає це. Тут приварю різьбу для заглушки. Тут також різьба, щоб прикрутити банку для відстою конденсату. А ось це у нас охолоджувач. Зараз буду приварювати всередині. Ось так от. Одну так, одну так, одну так, одну так. Ось там. Буду ставити ось там і буду електродом доварювати. Хотів спочатку вирізати стінку, щоб знімалась, але поки що так, а далі, якщо що, переробимо.
Надо что-то думать со светом. Что думать можно со светом?
Та що там треба думати?
Точно.
І так, отже що, наступний день. Прикупив трошки комплектуючих. Це у нас вихід диму звідси. Ця штучка буде стояти ось тут. Тут у нас буде вентилятор, який буде наганяти дим. Це вже на бочку. Бочку прикручу ось так. Це у нас дві гайки, це ось тут буде це конденсат, банка. Ця штучка ось тут привариться, це у нас прочистка, ну, димоходу, чи як воно. І ще один нюанс. Забув вчора, ось там вчора хотів зробити, щоб воно провірити тягу, але нічого не вийшло. Отже, в цій трубі, яка знаходиться всередині, нарізав отвори отут болгаркою, треба нарізати знизу. Тож сьогодні оце все відрізаю, відрізаю ось тут, перевертаю вниз отворами. Зараз покажу. Вон там отвори. Треба, щоб вони були знизу. Це косяк. Також ось тут зроблю колесник за таким самим принципом, як і знімається дно. Тобто буде заїжджати отак, витягнув, почистив і все. Отже, продовжуємо. Так, тут привалив фланець для банки конденсату. Відрізав. Зараз відрізаю ці шви і перевертаю трубу. Коротше, виходить так, що сварщик я нормальний. Хотів просто відрізати і вибити, але так не вийшло. Повідрізав з двох сторон, а труба всередині ще до сих пор залишилась. Тож, продовжуємо.
Продовжуємо мучитись з нею. Поїхали. Отже, я її поборов, вибив. І за чого все це було? За те, що оці отвори повинні були бути внизу, а я їх приварив вверх. Не повторюйте моїх помилок. Продовжуємо збирати димогенератор. Отже, виготовив новий елемент. Ось такий. Тепер встановлю його правильним чином. Також прийшла на почту посилка, прийшов равликовий вентилятор для диму, який буде підключатись ось сюди. Він уже в коробці. Під такий розйом швидкий. Зараз піду получу його і покажу вам. Отже, отримав посилку. Що в ній прийшло? Ось такий вентилятор з регулятором швидкості. Буде встановлюватись ось такий роз'єм. Також для нього є два провода і ось такий. Честно говоря, я ждал більшого. Ну ладно. Отже, переробив. Тут ось так. Це заглушка для чистки. Тут зробив. Зараз верхня кришка і вся оця конструкція. І так, вимкнули світло у нас. Не спів доварити кришку. Зараз буду тестувати пробний запуск. Там напихав бумажки. Працює все це, може працювати так само і від акумулятора, тобто від павербанку, так і від мережі. Ось так. Зараз будемо тестувати. Отже, отакий вийшов димогенератор. Це у нас колісники.
Допрацювати трошечки треба. Це зйомне дно. Там відстойник.